Сьогодні маємо грудень місяць, двадцять третій рік. <clears throat> Ось я обрізав абрикос молодий. Зараз схематично покажу, що я зробив, як його обрізати. У вигляді чаші формую. У вигляді чаші у нас середина, виходить, вільна має бути, звичайно. І всі гілки мають дивитися в різні боки. Получається, у нас є основні гілки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок, сім, шість чи сім гілок основних, і гілки від них відходять ось другого порядку. Що, що я з самого початку зробив? Якщо у вас є тут якась загущена в цій частині, получається, вашої крони загущеність, ви маєте це все вирізати, на, вирізати ці всі гілки. Це раз. По-друге, гілки, ось бачите, оце, це є вже такі брунючки і коротенькі такі списики. Це плодові наші утворення. Ми їх не чіпаємо. Навіть якщо у вас ці списики ростуть внутрь, ви їх теж не чіпаєте. Це ось такі гілки ви теж не чіпаєте, які двадцять сантиметрів, тридцять. Коротенькі гілки ви не чіпаєте взагалі. Незалежності від того, куди вони ростуть. А більш такі сильні гілки, мощні, однорічні, звичайно, ви вирізаєте внутрь. <clears throat> Гілка, яка росте в правильному для вас напрямку, однорічна, ви їх прирізаєте, ось так, як я це все робив. Ось тут, ось тут. І так само всі ці гілки я йшов і всі прорізав. Що воно нам це дасть? Е, дасть, ось, наприклад, звідси, на однорічних гілках інколи утворюються вже е, плодові нарости такі. Ось бачите, це вже є, оце будуть вже плодові брунючки, вони будуть цвісти. Але ви, ви нам, ви, можна побачити, що ось у нас була гілка, і тут таке місце наростання, і далі йде. Що це означає ось ці місця? Це місця, це на них робилися, на, ці, на цьому дереві робилися літні операції. Тобто була в нас гілка, ось так. <clears throat> На кісточкових це обов'язково проводити потрібно для того, щоб ви мали хорошу крону і хороший урожай. Літом ногтиком по зеленому, по зеленій гілоці, вона м'ягенька, ногтиком обломали, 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 обломали. І ще протягом літа воно нам дає ось нові гілки. Тобто наростає наша вегетативна маса і плодові е, бруньки теж наростають. Зрозуміли, да? Якби ми літом це не зробили тут прищіплювання, то в нас просто вилізла б одна гілка, як ось, наприклад. Дивіться, як хорошо пропустили. Одна була гілка сплошна. Раз. А ні, на неї теж зробилися прищіплювання. І бачите, і на цій частині вже утворюються е, плодові брунючки.
Тобто літні операції і обрізка основна зимою чи весною, коли вам буде зручно, обов'язково. І все. І дивіться, виходить у нас така ось, ось така у нас виходить абрикос. Їй три роки. І вона у нас вся буде в плодових бруньках. В неї чудові гілки. І дивіться, ще одне, що я ще хотів сказати, що коли ви підрізаєте так у вигляді чаші, у вас має бути більш-менш, вони мають підрізатися більш-менш на одній, на одному горизонті. Є винятки, що ось, наприклад, та коротша, але вона більш йде, більш пологіша. Через то стараються. Для чого ми це робимо? Так обрізаємо всі в одному порядку, щоб з цих гілок, яка буде вища, в неї будуть в дереві, в дереві так построєно, що соки всі йдуть доверху. Тобто, якщо вона, вона у нас буде вища, то вона зразу почне на себе перейме всі поживні речовини і вона буде жирувати. Для того, щоб правильно формувалося наше дерево, нам їх треба обов'язково зрізати всі на одній площині. І все. Ось така форміровка виходить чаші. Дивіться, у нас тут штамб десь сантиметрів шістдесят від землі. І все. І пішли ось такі е, нарости. І, і все. Ну, дивіться, якщо ви літом не зробили літні операції, скоріш за все, що ви не робили, може ви не знали, що, бачите, дивіться, ось у нас літні операції проводились. І зразу ця частина, виходить, обростає плодовою брунькою. Якщо ви так не робили, то значить е, обрізайте їх по однорічному пагоні ось так, на наружну бруньку. Для того, щоб з цієї частини, ось дивіться, якщо у вас однорічна, однорічний пагін, ви так обріжете. І ось на цій частині сантиметрів двадцять-тридцять, як правило, починають закладатися нові гілки, нові списики, нові плодові утворення. Тобто, як ось, наприклад, була у нас гілка, це давайте передумаємо, що це ваша гілка цього року. Да? Ось так, наша гілка цього року. Ви її тут зараз приріжете, і на наступний рік, і подальші чотири роки вони, вона буде заростати, ця частина, плодовими вашими утвореннями. Зрозуміли, да? Тобто ви попідрізаєте, а на наступний рік ви вже маєте на цій частині, яка залишилась, плодове утворення, і будете робити літні операції. Відео не дуже коротке вийшло, але старався розказати все більш детально. Ще таке ось плодові бруньки на абрикосі. Дивіться, їх тако йде дві-три. Якщо, якщо з бруньки виглядає дві-три таких гостреньких брунючки, з, з одної пазухи дві-три брунючки, значить це получаються цвіточні. А якщо одна, то це, скоріше за все, вегетативна, тобто листочок з неї буде або гілочка. Ось так. Дякую за увагу, хто додивився до кінця.